Усім доброго дня! Цього тижня ми з вами говоримо про комах. А вчора ви слухали казочку про жука сонечко. А сьогодні я пропоную навчитися ліпити сонечко на листочку. Але перш ніж ми почнемо ліпити цю чудову корисну комашку, пропоную послухати цікаві факти про неї.
Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти його легенько в руку, буде повзати по долоні. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на, на спинці. Насправді сонечко бувають різних кольорів – червоні, чорні, жовті, помаранчеві, білі. Сонечко влаштовують свої будиночки на листі і квітах різних рослин. Яскраве забарвлення сонечок є попереджувальним знаком для ворогів, насамперед птахів. Один раз птах спробує поласувати сонечком, то відразу виплюне його, як тільки воно потрапить до рота. Адже сонечко виділяє з лапок їдку жовту рідину з неприємним смаком. Так сонечко захищається від ворогів. Сонечко вважається символом удачі, добра, благополуччя, довірливості, тому в багатьох культурах убивство цієї комахи заборонено.
А тепер зліпимо сонечка собі на пам'ять. Для цього нам знадобиться пластилін, стека, декілька бісеринок, дощечка для ліплення теж стане в нагоді, щоб нічого не забруднити. Беремо пластилін зеленого, червоного, білого, жовтого і чорного кольорів. Можна використовувати повітряний пластилін. Тоді наша поробка ніколи не зіпсується. Починаємо із того, що ліпимо листочок. Тонкою стекою малюємо на листочку прожилки. Тепер з великого шматочка червоного пластиліну формуємо тулуб сонечка. З боку голови трохи приплющуємо. Пластиліну чорного кольору скочуємо одну велику кульку та сім маленьких, а із білого пластиліну скочуємо три маленьких кульки. Зараз починається найцікавіше. До спинки жучка приєднуємо голову. Двома білими кульками позначаємо очі. За допомогою бісеринок робимо зіниці. Потім прикрашаємо спинку чорними кульками, розплющуючи їх.
Робимо кульки білого кольору, як відблиск. Стекою поділимо спинку сонечка надвоє. Із невеликих ковбасок або із шматочків дроту робимо лапки та вусики. А тепер потрібно посадити наше сонечко на листочок. Прикрасимо листочок невеличкою квіточкою. Тепер ми отримали наше домашнє сонечко. Якщо ви робили поробку із повітряного пластиліну, можна після того, як робота застигне, приклеїти магніт і почепити цю прикрасу на холодильник або на іншу залізну поверхню. Сподіваюся, вам сподобалося виконувати цю роботу. Також можна виконати інших комашок. Я вишлю вам посилання. А на сьогодні все. До наступних зустрічей!